Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
На дорозі до царського палацу чувся тупіт копит. Дощ лив, як з відра. Ледве карета зупинилася, як цар Ахав вистрибнув з неї та побіг до палацу.
Єзавеле, Єзавеле, ти собі навіть не уявляєш, що сьогодні сталося. Вогонь зійшов із неба, і всі побачили, що Бог Іллі єдиний, істинний Бог. Ваал виявився безсилим, а всі його служителі були убиті.
Цариця уважно вислухала свого чоловіка, однак ані ця вістка, ані дощ на дворі не переконав її в тому, що Господь є Богом. Навпаки, вона ще більше розлютилася.
Я вб'ю цього Іллю.
Дізнавшись про цей намір Єзавелі, Ілля кинувся тікати. Ніколи в житті він так швидко не бігав. Він пробіг майже двісті кілометрів, але навіть там він не відчував себе в безпеці. Він побіг далі, на південь. Страх привів його в пустиню. Діти, а що робите ви, коли вам страшно? Бог поруч. Ілля завжди робив так, як йому вказував Бог. Але на цей раз він піддався страху. Нарешті, коли в нього вже не було сил іти далі, він сів під кущем і помолився.
Господи, я більше не можу. Дай мені померти.
Бог поруч, але на такі молитви він не відповідає. Бог зачекав, поки Ілля засне, і тоді послав свого ангела. Ангел розбудив пророка.
Іле, вставай, тобі треба поїсти і попити.
Ілля розплющив очі і почав оглядатися. Аж бачить, коло нього стоїть глечик з водою та лежить хліб. Він смачно поїв і попив. Потім Ілля заснув удруге. І все повторилося знову. Бог поруч. Божий посланець збагнув цю істину, коли побачив, з якою любов'ю Бог піклується про нього в далекій пустелі. Тепер він знов був здатним чути голос Бога. І він повернувся з новою місією. Бог поруч! Отже й тобі не треба нічого боятися. Я хочу підбадьорити тебе словами з Біблії.
Господь моє світло і мій Спаситель. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого мені лякатись? Псалом двадцять сім, один. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.